Привіт, я Ольга Цивинда, мені тридцять чотири. Я співаю все своє життя, обожнюю спів, і без нього я не уявляю свого життя. Це моя професія, позаду вже два сольних концерта в честь свого дня народження. І попереду ще багато-багато всього, я в цьому впевнена. Танцюю я переважно хілс, але моя сильна сторона – це імпровізація. Я завжди знаю, що станцювати. І два роки тому назад я почала вивчати акторство, адже зрозуміла, що це доповнить мої два таланти. І тепер я маю повне комбо, яке, мені здається, і готувало мене саме до цього проєкту. Мюзикл – моя мрія, чесно. Ще я мама двох діток, двох прекрасних дзеркал, які <laughs> не дають мені зупинятися ніколи. Тож я тут зараз і мрію сміливо.